Продовжуємо тему, яку ми розпочали минулого разу, а власне бути прикладом, зразком. Для нас, для християн, є дуже важливо розуміти, що ми в кожних обставинах життя ми є прикладом. Якщо ми цього хочемо чи не хочемо, вивчаючи оточуюче середовище, ми завжди бачимо, що люди на когось дивляться. Ми беремо приклад зірок, чи це є зірки спорту, чи це є зірки Голлівуду, чи це, можливо, якісь відомі люди, які себе прославили чи прославилися. І ми хочемо чимось бути подібними на них. І деколи ми забуваємо дуже просту істину, що навіть будучи просто вдома, просто в церкві, ми також стаємо прикладом для інших, особливо в церкві, коли в нас є певне спілкування, певна група людей. Ми дивимося на інших людей і так чи інакше ми їх імітуємо, стараємося робити так, як роблять ці люди. Певного дня апостол Павло в посланні до Тимофія, 1 Тимофія 4:12, 1 Тимофія 4:12, каже молодому Тимофію, який в той час уже був пастором міста Ефес, досить процвітаюча велика церква, він каже такі слова: «Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком, прикладом». Ми казали, що приклад, грецьке слово приклад, тупос, що означає удар. І після цього удару, коли ми його наносимо, залишається певний відпечаток. Власне, цей відпечаток лишається на інших людях. Це слово вживає апостол Павло до молодого Тимофія. Коли ти будеш мати вплив на когось, і цей удар, цей відпечаток лишиться на комусь, пам'ятай, який відпечаток повинен бути. Якщо ти сьогодні є мама, якщо ти є сьогодні тато, бабця, дідусь, пастор церкві, який відпечаток персонально я і ти робимо на тих людях, які є біля нас? Якщо я є мама, який відпечаток я роблю на своїх дітей? Коли вони дивляться на мене, хочу я цього чи не хочу, але я роблю цей відпечаток, я роблю цей удар. Тато, питання для тебе, який відпечаток ти робиш на своїх дітях, перш за все на твоїх дітях? Діти дивляться на тебе, деколи, можливо, ти навіть того і глибоко не приймаєш до серця, але самим основним прикладом дітей в їхньому житті є їхні батьки. Як ми сьогодні, яким прикладом ми сьогодні, яким ударом ми є для наших дітей? Будь прикладом для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Минулого разу ми конкретно зупинялися над цими словами. Власне, тут поєднання і духовна картина, і тілесна картина, який приклад повинен подавати апостол молодий Тимофій, який був пастором в місті Ефесі. Сьогодні ми з вами більш в деталях зупинимося, що означає для нас персональний приклад. Перш за все, ми з вами будемо говорити ті, хто є старші.
Старший в церкві, як пастор, старший в сім'ї, як батько і як мама. Який сьогодні приклад ми подаємо для тих, хто є біля нас? Якщо я є пастор в церкві, перш за все, який я приклад подаю для своєї громади, подаю для своєї церкви, бо я знаю, так чи інакше, церква буде перш за все дивитися на пастора. І якщо пастор собі дозволяє певні речі чи не дозволяє цих певних речей, люди точно то саме в більшості своїй будуть шукати як відображення в своєму житті. Якщо ти є мама, якщо ти є тато, діти перш за все дивляться на тебе. І якщо ти собі дозволяєш певні речі в своєму житті, ти аж ніяк не можеш вимагати від своєї дитини, щоб твоя дитина цього не робила. Дуже часто буває картина зворотнього напрямку, коли ми бачимо свої помилки, ми бачимо, що це є недобре, що це неправильно, і ми бачимо, як ми страждали від того, чи страждаємо від того ще гірше. І ми стараємося своїм дітям говорити, щоб вони того не робили. Хочемо, щоб вони були спокійними, хочемо, щоб вони були добрими, хочемо, щоб вони були чуйними, щоб вони помагали один одному, щоб вони не говорили поганих речей один на одного. Але коли ми побачимо, коли діти побачать наше життя і почують, про що ми говоримо вдома, як ми говоримо за інших, як голосно ми говоримо вдома, який високий наш тембр є, особливо у спілкуванні між чоловіком і жінкою. І коли діти дивляться на нас, і ми їх пізніше коректуємо, це просто не має впливу на їхнє життя. Вони такої корекції ніколи не сприймуть. Це доведе навіть до гіршого, доведе до певного обгострення ситуації, до конфліктної ситуації. І дуже часто, що ми можемо сьогодні спостерігати, особливо в цьому нашому суспільстві, коли діти лишають просто-напросто дім. Вони не можуть мати спілкування зі своїми батьками, які вимагають від них те, чого вони самі ніколи в житті не робили. Подібна ситуація є до пастора. Як я можу вимагати від людей, як пастор, щоб люди жертвували, наприклад, на діло Боже, щоб люди підтримували діло Боже, щоб люди приймали участь в служінні, в житті церкви, коли сам як пастор я не буду жертвувати на діло Боже, сам як пастор не буду вірити в десятину, сам як пастор не буду приймати активну участь в житті церкви, хоч, можливо, можу знайти масу пояснень і сказати, я був хворий, я був нездоровий, в мене є певна проблема, в мене є певне щось інше, де я можу працювати так само багато, не тільки в церкві. Апостол Петро певного дня говорить, 1 Петра 5, 1, 4. 1 Петра 5, 1, 4. Тож благаю між вами пресвітерів. Вірш 2. Пасіть стадо Боже, що у вас. Наглядайте не з примусу, Але добровільно по-божому, не для брудної наживи, а ревно, вірш 3. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. І вірш 4. А коли архипастор з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Тут не говориться тільки про пастора церкви. Коли ми з вами вивчаємо сім'ю, в сім'ї також є свій пастор. Цей пастором переважно є батько, який веде сім'ю, який керує сім'ю. Якщо, звичайно, батько є невіруючий, така роль випадає на долю дружини, матері. І відповідальність дружини, відповідальність чоловіка, відповідальність пастора розуміти, що певного дня ми дамо відповідь перед Богом, як ми виховуємо свою сім'ю, який вплив ми робимо на свою сім'ю, який приклад ми даємо для своєї сім'ї. Не будьте тягарем, як лідери вдома чи в церкві для своїх. Але людина, чи ваші діти, чи оточення, в якому ми перебуваємо, чи церква повинні відчувати, що ми хочемо допомогти. Що ми хочемо допомогти, щоб ніколи не відчувалося, що хтось когось заставляє. І це легко зробити тоді, коли ми ходимо з Богом. І коли все, що ми робимо, ми розуміємо, що ми не робимо тільки для людини, але робимо для Бога. Слідуючий пункт. Апостол Павло дає своє життя як приклад. Коли ми вивчаємо з вами життя апостола Павла, він декілька разів дає своє персональне життя як приклад. Він багато страждав, він був гонимий, він декілька разів смерть дивилася йому в очі, він гинув на кораблі, він мало не згинув в тюрмі, його декілька разів били тяжко киями, після чого він вийшов живим. Але завжди він своє життя ставить за приклад. Про що це говорить? Чи можу я сьогодні, так як апостол Павло, сказати, подивіться на мене і робіть так, як я? І чи завжди ми захочемо, щоб ті, хто є біля нас, в даному випадку я говорю про церкву і про сім'ю, щоб могли подивитися на нас, і ми могли бути впевнені і заспокоєні, якщо вони так зроблять, то буде добре. Скажи, чи ви всі так би хотіли? Коли твоя дитина, твій син, твоя дочка, моя церква чи паства, де я поставлений пастором, робили так, як я. Подумайте над цим запитанням. Чи ви б хотіли, щоб ваші діти робили точно так само, як робите ви? Якщо ви можете сказати «Амінь», ви є благословенні. Ви є добрим прикладом. Якщо в всіх питаннях життя, які ви не робили, те, що діти ваші знають чи не знають, особливо ті області життя, про які діти не завжди знають. Ви так думаєте, що вони не знають. Вони розуміють все більше, ніж ми собі можемо подумати. Чи б ви хотіли, щоб вони, подивившись на нас, і сказали: тато, мамо, пастор, я хочу робити так, як робиш ти. Ти для мене є прикладом, і я буду робити все так, як робиш ти.
Деколи так можна сказати, правда? Сьогодні ми бачимо, скільки є багато норсінгомів. Там, де батьки при своїх живих дітях, це не думайте, що це є достояння чи привілегія суспільства нашого, коли побудовані доми і в тих домах живуть старші люди. Це не є привілегія, це є велике упущення. Просто держава, бачачи, що від батьків відмовляються діти, мусила зробити своє найкраще. Не діти зробили своє найкраще, а держава зробила своє найкраще. І ніколи не потішайте себе думкою, що ми приїхали до Канади, тут є такі гарні дома для престарілих, і так держава гарно дивиться на це і допомагає старшим. Допомагає тому, що ті, хто віддав своїх батьків, не хочуть дбати за них. А чому так сталося? Тому що певного дня тато і мама були добрим прикладом, щоб діти так зробили, де, власне, вони зараз опинилися. Якщо ми вивчаємо певні народи, особливо мені не раз доводиться спілкуватися по роду свого тим, чим я, те, що дає для мене життя, фізичне життя, з людьми, які є із Індії. В них рахується за великий позор, за саме посліднє, ганебне, якщо батьки опинюються в домі для престарілих. Для них навіть є за ганебне те рахується, коли ти маєш батька чи маму вдома, старенькі, не рухаються, тяжко їм, і що вони не самі дивляться, а вони наймають когось, щоб хтось за ними дивився. Отака висока культура. Деколи ми з того сміємося, а подивися на нас, українців, ми є передові люди, правда, в всіх областях життя. І всі наші дома є наповнені батьками. Апостол Павло каже певного дня: бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників, 1 Коринтян 4, 15, 16, 1 Коринтян 4, 15, 16. Бо хоч би ви мали 10 тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію. Тож благаю я вас, браття, будьте наслідувачами мене. І коли ми читаємо з вами ще один вірш, 1 Коринтян 11.1, 1 Коринтян 11.1, будьте наслідувачами мене, як і я Христа. Ми бачимо, певного дня апостол Павло зустрічається з Христом. Він імітує повністю всіх своїх ділянках Ісуса Христа. Він не є посміяний ні в одній області життя. Немає значення, як суспільство його глибоко хоче принизити, як хоче поставити його на коліна, як воно над ним сміється і знущається, але ніколи не можна посміятися над людиною, яка ходить з Богом. Бо фінально буде посміяний той, хто хоче посміятися над кимось. І зараз апостол Павло каже, будьте наслідувачами мене, як і я Христа. Іншими словами, візьміть приклад з мене. Я певного дня взяв приклад з Христа, я пройшов по цьому життю, я бачу великі переваги, великі привілеї в тому, що я є в Ісусі Христі. Сьогодні ми можемо бачити, як суспільство, що робиться навколо нас, розбиті сім'ї, сльози. Чому? Тому що людина не хоче брати приклад з Ісуса Христа. Батьки не хочуть брати приклад з Ісуса Христа. Діти беруть приклад з нас, коли ми беремо приклад не з Ісуса Христа, а з когось іншого. І тому ми маємо проблему в своїх сім'ях. Як ми сьогодні на це все дивимося? Сьогодні ми можемо це все поправити. Сьогодні ми прийшли в церкву не просто, щоб послухати, але щоб взяти слово і пізніше жити з цим словом, виконувати це слово, жити на цьому слові і фінально бути переможцем, бути наслідувачами мене, як і я Христа. <coughs> Апостол Павло вчить молодих християн у Солунській церкві на власному прикладі, щоб вони стали таким же прикладом для інших. Якщо в даному випадку, як ми приходимо до церкви, я кажу, беріть приклад з мене, ви стали певним прикладом, але цього ще є недостатньо. Тепер ті, що є біля нас, наш вплив повинен бути настільки сильний на цю людину, щоб ця людина стала, кого ми вчимо, хто є під нашим впливом, став прикладом для інших людей. Якщо ти маєш дитину і її виховуєш, недостатньо, щоб ти був прикладом. Потрібно дитину довести до такої величини, щоб твоя дитина в доброму питанні стала прикладом для інших. Ви бачите, яка висока вимога ставиться перед нами? Я дивлюся на Ісуса Христа, беру приклад з Нього, сам стаю прикладом і хочу, щоб на мене дивилися, вчу тих, хто є біля мене, і не просто вчу. Моє бажання, що тих, кого я вчу, щоб вони також стали прикладом для інших, з ким вони спілкуються. На цьому можете поставити амінь, сказати амінь, ваша задача евангелізації буде закінчена. Але й задача евангелізації почнеться для тих, хто став прикладом для інших, тобто наших дітей. І якщо ми хочемо бачити четверте, п'яте, шосте покоління, чи ще тут на землі, чи вже з висоти, ми повинні, перш за все, самі бути добрим прикладом і лишити після себе те, що ми називаємо добрий приклад в інших. Чи ми можемо сьогодні так сказати? Коли ми подивимося на себе, коли ми подивимося на тих, хто є біля нас, коли ми подивимося на тих, хто не тільки дивиться на нас, але дивиться на тих, кого ми вчимо. Ви бачимо, яка висока відповідальність є на кожному з нас. <clears throat> 1 Солунян 1:5-7. 1 Солунян 1:5-7. Бо наша Євангелія була для вас не тільки у слові, але й у силі і у дусі святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачами нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові, з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії. Так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії. Якщо раніше апостол Павло радів про себе, певного дня він радів, коли він знайшов Ісуса Христа, коли Христос відкрився в його житті, він прийняв Христа і став жити так, як вчить його Христос, а тепер він радіє за учнів Македонії в Ахаї, що вони є таким же добрим прикладом, як колись він їх вчив і яким прикладом був він персонально. Ходіть з Богом, вчіться Господнього Слова. І ніколи не будете посміяні, завжди будете мати перемогу. Ісус попереджує, конкретні попередження Ісуса, щоб ми ніколи не були поганим прикладом. Щоб ми ніколи не були поганим прикладом. Чи стали причиною, коли інші люди почнуть грішити через нас. Дуже часто в своєму житті ми стаємо поганим прикладом. Як я кажу, люди завжди дивляться на нас. Особливо, коли ми приходимо до церкви, коли ми знайшли щось нове. Люди деколи можуть казати, я на тебе не дивлюсь, не хочу навіть твою сторону дивитися. Але це не так. Люди будуть постійно дивитися за вами. І чим далі ви будете просовуватися вперед в благословінні Господньому, чим більше ви будете імітувати Христа в своєму житті, люди будуть більше і більше дивитися на вас. Якщо вони раніше бачили тільки якийсь один сегмент в вашому житті, тепер вони будуть навіть чіплятися за деталі вашого життя. Будьте добрим прикладом, ніколи не станьте поганим прикладом. Велика проблема виникає тоді, коли людина дивиться на мене, і я в чомусь для людини, для того, хто є біля мене, подав добрий приклад. Людина схватила, чому вона так хватає? Тому що вона нас імітує. Вона розуміє, якщо можна це комусь зробити, і він це робить, це для мене є мій приклад, моя зірка, і я тепер беру приклад з нього і починаю робити точно то саме, що робить тато, що робить мама, що робить пастор, що роблять ті, з кого я беру приклад. Певного дня, коли ми вивчаємо з вами історію царів, перша царів 16 голова, ціла 16 голова, ми її читати не будемо, але вивчаючи саму хронологію цієї голови, ми побачимо, що на арену виходить Ахав.
Один з найгірших царів Ізраїлю, який будь-коли жив в Ізраїльському царстві. Він доводить народ до крайності. Але чому так сталося? Чому Ахав, який став царем, зумів так далеко відвести свій народ? Коли ми починаємо більш акуратніше вивчати 16 голову, ми побачимо, що перед ним були його послідовники, ім'я яких було Баша, Ела, Зімрі, Омрі, чотири царі, які крок за кроком кожен удалявся від Бога. Якщо один відійшов один крок, другий, третій, четвертий, і ви вже бачите, як я далеко стою від кафедри. Ви вже бачите, як я далеко стою від кафедри. Якщо ми стаємо поганим прикладом, хтось один нас стає поганим прикладом, другий стає поганим прикладом. Пізніше ми пожинаємо цілу картину відступлення від Бога, цілу картину трагедії не тільки в церкві, не тільки в країні, але трагедія приходить в сім'ю. Ахав певного дня так далеко відвів не тільки свій народ, але він відвів і свою сім'ю від спілкування з Богом. І вивчаючи історію сім'ї Ахава, ми побачимо, як ганебно вони закінчили. Вони не стидалися вдома ні сексу, вони не стидалися грязного сексу, не стидалися вдома поклонятися іншим богам, не стидалися різного роду мати банкети, де вони вели різного роду оргії. Чому? Тому що перед ним були попередники, які стали для них прикладом, і вони вже навіть не розрізняли, де є зло, а де є добро. І для них зло стало, як каже апостол Павло, привілеєм. Цей привілей роблення зла було для них за велике надбання, коли я приходжу додому і в мене це є з подостатком. Ми бачимо, як глибоко падає людина, і ми бачимо, який печальний кінець був царя Ахава і його дружини Єзавель. Не доведіть себе до цього. Не дайте нікому спотикання, не дайте для людини тої, що дивиться на вас, щоб вона через нас спотикнулася, а ще гірше згрішила і відійшла від Бога. Сам Ісус Христос каже такі слова, Матвія 18 голова 6-7, Матвія 18, 6-7. Хто спокусить одного з малих цих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли жорно млинове на шию йому почепити і йому потопитися в глибині. Вірш 7. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти. Читаємо уважно слідуючий вірш, чи частину вірша. Надто горе тій людині, що від неї приходить спокуса. Зауважили собі? Горе.
Перед тим ми читали вірш, що через когось приходять спокуси, то краще для такої людини взяти камінь жертовний від жорна, коли мелиться, тяжкий камінь, почепити на шию і кинутися в глибину морську. Ви розумієте, що самогубство перед Богом то є самий крайній гріх. Уже більшого гріха не може бути. І зараз Бог ніби радить зробити таке. Це говорить, наскільки великий гріх робить людина, коли вона сама ходить, а через неї хтось спіткнувся, грішить, іде в погибель. Розумієте, про що я говорю? Що ми ніби своїм життям когось підбодрюємо, щоб людина, подивившись на нас, ішла в пекло, ішла в погибель, ішла в геєну огняну. Ще раз вірш 7, 6, 7. Від спокус горе світові, бо мусять спокуси прийти, але горе людини, через яких приходить ця спокуса. Горе тій людині. Так що, коли ми дивимося на своє життя, подивимося, що ми сіємо. Пам'ятаємо, що каже сам Христос. Горе для тебе, горе для мене, якщо я сію спокуси. Якщо хтось дивиться на мене і через моє життя відходить від Бога. Хто через моє життя проклинає Бога. Хто через моє життя робить те, що навіки розділить його від вічності з нашим Богом. Якщо ми сьогодні таке можемо робити, є ще добрий час покаятися. Не думайте, як ми щось зробили погане і вже все, ми вже загинули назавжди. No, ми загинули назавжди, якщо ми померли і не покаялися. Тоді ми загинули назавжди. Поки ми живемо на землі, Господь настільки добрий до кожного з нас, що Він бажає спасіння грішника. Він бажає підняти грішника, Він бажає дати для нього нове життя. І навіть якщо ми себе відносимо до розряду християн і є в церкві, ми спіткнулися, і Ісус сам каже, що праведник 7 разів впаде і 7 разів підніметься. Він зрозуміє, що він робив, підняв свою руку і далі продовжує свою дорогу з Богом. Не замикайтеся в собі. Якщо ми сьогодні зробили якийсь гріх, і люди на нас дивляться, ми не призналися в своєму грісі, а люди це бачать і нас імітують, чому потрібне таке покаяння? Горе є. Коли ми підняли руку і сказали, і признали своєму грісі, люди, які бачать на нас, вони більше нас не імітують, тому що розуміють, що ми зробили гріх. Розумієте, до чого веде Христос? Так що будьте дуже акуратні в цьому питанні. Якщо ми переступаємо лінію закону, підніміть руку і скажіть: Господі, прости, бо я зробив гріх. Ми не знаємо, хто дивиться на мене і хто імітує моє життя. І якщо можна мені, і я є праведник, бо я є праведник, який ще ніби не спіткнувся і не підняв руки, людина дивиться і каже, якщо можна цьому чоловікові чи цій сестрі, які так гарно стоять в Бозі, то чому цього не можна мені?
Знайдіть силу покаятись, підняти руку, тому що ми не знаємо, хто дивиться на нас і як ми когось відводимо від Бога. На слідуючий раз ми з вами продовжимо нашу тематику, це буде остання проповідь на цю тему «Бути зразком». А нам наостаток пороздумуємо, коли підемо додому, коли перед нами цей новий тиждень. Яким прикладом я є? Чи моє життя приводить людину до пізнання правди і Бога, приводить до сполучення з Богом, до благополуччя в сім'ї, до щастя в сім'ї, до спокою в сім'ї? Ніколи не звалюйте щось на когось. Перш за все, дивіться на себе. Ніколи не шукайте причини в іншому. Як ви почнете шукати причину в іншому, ви запутаєтеся, потонете. Якщо є якесь недорозуміння, перш за все шукаємо його в собі. Якщо ми звільнилися і стали сильними, стаємо прикладом для тих, кого ми звинувачуємо. Хай Господь всіх нас благословить.